Михайло Жизневський – загиблий на Майдані Герой Небесної Сотні, родом з Білорусі. Цієї зими президент України призначив батькам хлопця довічну персональну стипендію у розмірі три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Волонтери кажуть, в повній мірі гроші не отримують через недосконалий механізм, розроблений Мінсоцполітики, який громадські активісти називають просто бюрократичною тупістю. Здавалось би, все не так складно. Гроші або поштою до Білорусі, або отримувати у Чернігові. Але не тоді, коли ти громадянин Білорусі і тобі через стан здоров'я важко пересуватися. А отримувати грошовим переказом до Білорусі просто невигідно.
Звичайно, батьків ніхто не спитав. І, тобто такий от прекрасний указ був е, знищений українськими бюрократами. Чому? Бо приїжджати сюди фізично вони, на жаль, не можуть. Ніна Васильівна, мама Жизневського, після того, як вона почула новину про те, що в неї загинув син, у неї віднялись ноги. Вона зараз з трудом ходить.
На теперешний момент деньги <clears throat> э, идут им э, на, э, на счет Белоруссию. Э, Соответственно, эти деньги становятся прозрачными, их видит э, налоговая инспекция, их видит. И это по законодательству Беларуси это облагается налогом перевода из-за границы, и к тому же немалыми налогами. Во-вторых, э, перевод по курсу Нацбанка денег, которые получает Жизневский, на самом деле фактически получая Беларусь, они становятся очень маленькими.
Знайти вихід із ситуації, аби повністю отримувати гарантовані українським законодавством виплати, батьки намагалися, кажуть активісти. Запропонували просто здійснювати виплати на картковий рахунок, відкритий в Україні, але у цьому їм відмовили. Білоруські громадські активісти обіцяють тримати ситуацію під контролем та відстоювати права батьків загиблого героя Небесної Сотні.